Для початку цього досліду ми набираємо в пляшку води, але не повністю, щоб трішки залишалося повітря. Та беремо сірник і накручуємо на нього невелику кількість проволоки, так, щоб сірник ледь тримався на поверхні пляшки. Так приблизно повинно вийти. Тепер щільно закручуємо пляшку, щоб вийшло приблизно ось так. І тепер ми можемо побачити, що при натисканні на пляшку сірник опускається на дно. Це відбувається тому, що я володію телекінезом і силою думки змушую сірник опускатися на дно пляшки. Ну а якщо без жартів, це відбувається тому, що при збільшенні тиску, коли ми натискаємо на пляшку, вода входить всередину волокон сірника, тоді середня густина сірника збільшується і він тоне. Всім велике дякую за перегляд. До побачення!